Що я прийшла на тренування, і мені перший тренер зовсім сказав, що я зовсім не підходжу до дзюдо.
Ангеліна Лисенко пригадує своє перше тренування з дзюдо. Тоді їй було 10 років, і вона лише починала свій шлях у спорті.
Перші, мабуть, 2-3 роки я програвала, але потім пішли результати.
Наразі Ангеліні Лисенко 20 років. Вона бронзова призерка Всесвітніх ігор-2025 у змаганнях із самбо, що тривали з 13 по 14 серпня в китайському місті Ченду. Дівчина розповідає, що для участі у Всесвітніх іграх у складі збірної команди України з самбо вона пройшла кілька відбіркових етапів, що тривали понад рік.
Відбір був один рік, входить чемпіонат Європи, Кубок світу, чемпіонат світу і ще один Кубок світу. Я виступила на Кубку України по бойовому самбо, стала першою та поїхала на Кубок світу, на чемпіонат Європи та відібралася на Всесвітні ігри.
Протягом цього року спортсменка тренувалась щодня, кілька разів брала участь у спортивних зборах і чимало часу провела далеко від дому. Утім, найскладнішим, зізнається Ангеліна, було те, що з дитинства вона займалась дзюдо, а на змаганнях виступала як представниця бойового самбо.
Були спортивні збори раз в 2 місяці, а підготовка до Всесвітніх ігор 3 місяці я зовсім не була почти вдома. Для мене саме складно було, що я все ж таки дзюдоїстка і попробувала в собі в бойове самбо. Перші півроку дуже складно, тому що з синяками приїжджала додому і складно було.
Після річного відбіркового етапу та підготовки у серпні 2025 року Ангеліна на кілька днів вирушила до китайського міста Ченду, аби там у складі збірної команди України з самбо взяти участь у Всесвітніх іграх 2025.
Для мене саме складно було, що я все ж таки дзюдоїстка і попробувала в собі в бойове самбо. Перші півроку дуже складно, тому що з синяками приїжджала додому і складно було. Я взагалі їхала за першим місцем, але так сталося, що там чуть-чуть мене, звісно, засудили в першій зустрічі, але я дуже рада цим результатам, що все ж таки приїхала з медаллю.
Ангеліна Лисенко була єдиною представницею з Чернігівщини у складі збірної команди України з самбо на Всесвітніх іграх 2025 у Китаї. Додому дівчина повернулася з бронзовою медаллю у своїй ваговій категорії. Загалом же збірна України здобула перемогу в медальному заліку Всесвітніх ігор-2025 у самбо.